І по секрету скажу всім, хто має до будівництва дуже далеке відношення або взагалі лікар чи там космонавт. Будівництво — це, якщо ти прийшов на роботу, твоє головне завдання, а чим дужче під'їбати колегу, пошуткувати, щось таке зробити прикольне, щоб поржати, ну, щоб за животи всі тримали. Далі, якщо це між виконавцем і проєктантом, перевіряючим чи технаглядом, найголовніше завдання — це знайти чим більше гімна і чим сильніше носом упхати там на болото, знаєте, один одного. І саме головне — перекласти провину на майстра попередніх робіт. Це чим більше недоліків розгледіти і знайти у свого начальника або вище стоячої посади. Це головні постулати, головні правила на будівництві.
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.